Привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. В цьому відео я вам хочу показати свій літній сетап. Він не до кінця зроблений, але все одно є деякі зміни. І хочу показати ще, що я придбала собі на AliExpress. Це ось така сумка тоут. <laughs> Я вам не показувала її, не показувала розпаковку. Якось так не було часу в мене, і я не можу вище підняти камеру, <laughs> щоб ви побачили, яка вона. Я її замовила, тому що в мене є декілька блокнотів, які я постійно веду, заповнюю. І часом мені доводиться там просто перейти, наприклад, там, я не знаю, з кухні в кімнату, або там ще десь взяти з собою. От, і просто для того, щоб, знаєте, не тягати все якось в руках, я вирішила собі взяти таку сумку, щоб вона, наприклад, стояла в мене там біля ліжка, коли в мене є час, я можу вечором взяти блокнот той чи інший і заповнити. І щоб був такий порядок, щоб вони не були розкидані десь там біля ліжка або на столі, коротше, по всій кімнаті. От я вирішила їх зберігати в одному місці і замовила ось таку сумку, сумку тоут. Це AliExpress, я не пам'ятаю, скільки вона коштувала, але не дуже дорого, щось там 200 з чимось гривень. Тканина дуже така приємна, цупка і, в принципі, виконана вона досить-досить непогано. Але вона дуже маленька. Тут вона по ширині десь 20 з чимось, 25, може, сантиметрів, по висоті 20 сантиметрів. І тут її ширина, об'єм десь сантиметрів 10, може 11, десь так. І вона, знаєте, така досить маленька, як на мене, але я шукала щось таке більш компактне і щоб було багато відділень різних, щоб можна було покласти якось ці всі мої блокноти, от, і щоб, в принципі, відділялося одне від іншого. От, і тому зараз покажу трошки, як я її напхала. Тут карманчик я поклала, як бачите, маркери. Ось ці. В такій великій кишенці я зберігаю свій ось цей Маленьку косметичку, <laughs> маленьку, вона не зовсім маленька. От, і ось цей блокнотик, який я теж заповнюю кожного дня, пишу рефлексії за день, що там здійснилося, що пройшло. От теж такий маленький, він в мене лежить в цьому карманчику. Далі окремо, зовсім окремо я поклала ось цей свій планер, тому що, як всі знають, ось ця шкіра, вона досить така ніжна, і я не хочу, щоб він лежав поруч з якимись іншими блокнотами, планерами, де він там може зачепитися за щось і подряпатися. От, і, в принципі, тут є ще одне відділення, де я поклала свій ось цей Kimbor Weekly. І, ну, що можу сказати, кожного дня я щось пишу в цих планерах, відмічаю там або зранку, або ввечері, от, роблю якісь поміточки. Я вам не знімала про цей планер в мене, я так і продовжую його вести. Нічого тут такого не змінилося. От, можливо, я тут намагаюся звикнути до якогось тижневого планування. Ну, щось поки що в мене не заходить він як тижневий планувальник, ось щось він в мене не йде. От, ну, буду пробувати ще. Ну, ось така сумочка, в принципі, десь там стирчать нитки, але все одно вона досить гарна, мені подобається. Вона маленька, компактна, так я все в неї якось вмістила, але не все. От мені вона подобається по дизайну, я ще ніяк її не прикрашала, хотіла ще купити якісь, може, там значки чи щось таке, піни, не знаю поки що. Поки що не доходять до цього руки, немає часу, як то кажуть. От, ось така маленька, але ж ви розумієте, що мені її було досить мало, <laughs> тому що все в мене не вмістилося в неї. І тому я в Аврорі ще докупила ось таку сумку. Це коштувала 70 гривень, і я просто не могла пройти повз такої низької ціною. Ціни вона, бачите, велика, здорова, об'ємна, вона просто навіть не влазить в камеру. Вона по ширині десь 40 сантиметрів. Ось тут, як бачите, десь сантиметрів 7-8. Ну і висоту десь 30 см. Вона така досить велика. Мені подобається якість, дуже гарна, тканина зверху схожа на бавовну. От, і підкладка тут є. Досить гарно вона виконана. Ну і ціна, самі розумієте, 70 гривень, я просто не могла пройти повз. І що тут? Тут в мене всякі скотчики, наліпочки, якими я прикрашаю ножиці. Ось це велика папка з наліпками в мене. Це ще одна додаткова. І ще один зошит, який я також веду кожного дня.
І записую тут по роботі деякі речі. Ну, ось, в принципі, ось так, знаєте. Тому, коли мені треба там перейти з однієї кімнати в іншу, я швидко взяла свої сумки, свої торби <laughs> і пішла. Звісно, для якихось поїздок це взагалі не варіант, просто не варіант. І я буду якось думати, якусь, може, косметичку, клатч також собі замовити, щоб така, знаєте, була компактна і можна було взяти в поїздку саме таке все необхідне і по мінімуму, щоб там щось записати і так далі. От якщо вам потрібно посилання на ось цю сумку, яку я купляла на AliExpress, напишіть мені. Ну і подивимося ось цей планер. Я вже, якщо чесно, він вже в мене застібається на ось цю крайню кнопку, тому що він так розширився, я не знаю, щось, я наче туди небагато і пхаю, наче там і небагато заповнюю його, <laughs> але він просто в мене пухне і пухне чогось, і я не можу зрозуміти чому. І він настільки важкий, ну просто дуже важкий, і я з собою не можу взяти його в сумку, десь там піти і якось з ним, не знаю, щось заповнювати в ньому. І це взагалі не варіант брати його з собою в поїздки. Тому я хочу замовити собі якийсь персонал з меншими кільцями на 2 см або 2,5 см і брати з собою із цих сторінок тільки-тільки необхідно. Наприклад, тільки поточний місяць, поточні якісь тижневі трекери і так далі. Тобто, щоб не повністю його з собою десь брати, я не знаю, тому що він дуже важкий вже і дуже об'ємний. Я от прямо зараз ставила відео на паузу і вирішила його <laughs> трошки зважити на вагах, і виявилося, що він на 876 грам заважує, ну, тобто це взагалі не варіант таскати його постійно з собою, тому буду щось думати і хочу купити собі якийсь крок на такий випадок, тому буду думати, вирішувати. Що із літнього наповнення? У мене з'явилася ось така підвісочка, я вам показувала її, я купувала її в Аврорі. Тут взагалі майже весь декор з Аврори. Будемо зараз з вами дивитися весь. Що мені подобається, що тут дуже зручний ось цей карабінчик. Я зараз зніму, покажу. Ось так. Дивіться, він великий, дуже класно чіпляється, нічого не заважає, ніде не з'їжджає, якось не відпадає. Ну, дуже задоволена. Завжди заглядаю там в цей відділ з брелочками, щоб, може, щось іще собі придбати таке гарненьке. Так, також тут з боку ось таку підвісочку, це також з Аврори. <clears throat> Я показувала відео, огляд своїх покупочок, а також що можна придбати в Аврорі. І ось це в відділі, там, де все продається для хендмейду, був набірчик за 17 гривень ось таких чудових підвісочок. Ця розочка і ще одна підвісочка там далі я вам покажу. Не знаю, можливо, ви порадите, що можна ось тут якось оформити ось цей флайліф і якось його використовувати, тому що я не хочу його прибирати з блокнота. Мені дуже зручно, що тут є друга ось ця тримач для ручки. Другий я тут завжди зберігаю олівець. Він мені постійно потрібен, я люблю ним писати, використовую його, і тому заради нього майже я і тримаю цей флайліф, тому що тут в карманчику мені немає що зберігати, і якось прикрашати його навіть не знаю як. Ось єдине, що я змогла, це ось такі картки тут літні для настрою повісити. Але ще, можливо, графік світла роздрукую, тому що все ніяк немає світла і не можу ніяк роздрукувати графік і дооформити цей планер, тому що, як бачите, світло відключають, майже довго його немає, в нас по півдня, а то й більше, і просто немає часу щось там друкувати. Якісь ще в мене такі прикраси з'явилися тут, але небагато, небагато. Далі, ось ці чудові ілюстрації я купила на Etsy і роздрукувала з ними, зробила ось таку листівочку дуже гарну. Вона така прям літня-літня. Ці приємні соковиті кольори, такі прям яскраві, мені дуже подобається і, знаєте, так піднімає настрій. І тих ілюстрацій було дуже багато, мені щось хотілося такого цікавенького. Я придбала собі прям цілий набір, він коштував щось трошки більше долара, долар з чимось, і ну, вийшло в мене по гривням десь 100 гривень. І ці ілюстрації в дуже гарній якості, я їх зібрала на один ось такий сет і роздрукувала на прозорій плівці. Виявилися дуже гарні такі дівчатка літні. Буду оформлювати з ними планер, буду оформлювати свої розворотики. Дуже класно. Якщо вам потрібно посилання на цей магазин Etsy, там, до речі, багато гарних ілюстрацій за дуже низькими цінами. Тобто можна придбати, якщо ви вмієте користуватися фотошопом або ілюстратором, або якимись іншими програмами, де можна зібрати такі сети і роздрукувати.
От, то можна придбати і самому створювати ось такі гарні листівки і ось такі гарні наліпочки. До речі, я все якось хочу зняти відео, де розкажу, на якому принтері я друкую і на яких матеріалах, які матеріали використовую для друку, тому що ось тут це прозора плівка дуже класна, гарна, на якій я друкую. А ось тут, наприклад, я роздрукувала на акварельному папері просто гарну таку листівку і вийшло досить-досить непогано. Далі тут в мене калька ось така і ще одна листівочка, це вже я просто на Пінтересті знайшла картинку, дуже вона мені сподобалася, така літня яскрава, також дуже соковита, я роздрукувала і тут додала такий напис «Для всього свій час». От. І що тут? Тут я вклала ось такий листочок ще. Мені не вистачає таких листочків просто для якихось рандомних записів. Тут в мене список всього того, що я маю роздрукувати в свій планер, зробити якісь сторінки, якісь ідеї, які в мене виникають. От, і, як бачите, щось я роздрукувала, але багато ще чого ні. Ну і довго не буду затягувати, щоб показати, що я тут вклала. Це ось такий класна магнітна закладочка, така літня, я також її придбала в Аврорі. Далі в мене починається літо, і ми з вами зупинилися на ось такому розділювачі. Це десь я купувала, ой, я не знаю, тут планер Chic Designs. Це в якихось іноземних блогерів були безкоштовні такі роздруківки, і я завантажила собі з їхнього сайту і роздрукувала там багато осінь, зима, щось таке на всі сезони. Я вибрала собі ось цей, непоганий такий, мені захотілося. І також я друкувала на акварельному папері. І що ще тут? Тут ось така в мене гарна підвісочка фламінго, це також з Аврори, з того сету, що я вам казала. І ця також скріпочка з Аврори. Цілими наборами вона там продається. І далі що? Далі в мене ось такий розділювач на червень, це прозора плівка. Бачите, тут ще нічого не заповнювала, місяць пройшов, <laughs> але тут пустота. І навіть таке в мене є планування, не вистачає часу, багато на що записувати, прикрашати, але ну як є. Ось такий дуже класний, мені він подобається. Це, до речі, також принт цей я купувала на Etsy в тому ж самому магазинчику, дуже класний він. І хочу зробити такі яскраві зошити з цим принтом. Думаю, що обов'язково зніму для вас відео.
Як самому зробити гарний зошит з підручних матеріалів і самому самостійно використовувати його, і викладу для друку такі безкоштовні класні, ну, коротше, заготовки для цього зошиту. Ось ці свої розділювачі я також безкоштовно викладу в своєму телеграм-каналі, посилання залишу в інфобоксі. То був червень, далі липень, ось такий гарний теж розділювач. Це я купувала, не купувала, а скачала на Пінтересті зображення безкоштовно. І от бачите, гарно доповнила написом липень і вклала свій планер. Це також на прозорій плівці. Я вже друкую саме на ній, щоб не перевантажувати свій планер якимось додатковим папером і, коротше, в общем, щоб він не був дуже важкий. Цей розділювач я не встигла змінити. Роздрукувала такий з метеликами дуже гарний. Але все не можу ніяк його заламінувати, тому що, знову ж таки, немає світла. І тут в мене, бачите, така ось ця наліпочка, яку я показувала в минулому відео. Бачите, все ніяк не можу звикнути, що воно знизу тут <laughs> клеєвий шар, і хотіла знизу якось його підчепити, а він зверху ось так виділяється. Ну і останній в мене ось такий дашборд, це також на прозорій плівці, також зображення з Пінтересту. Ось такий просто серпень, яскравий, гарний і такий літній, насичений. Ну і тут в мене на важливих таких сторінках, які я постійно використовую, в мене ось така скріпка, закладка. Це також в Аврорі я купувала. Далі тут нічого майже не змінилося. Далі тут в мене я веду фінанси, тому не буду дуже показувати, але тут також скріпочка з Аврори. Ви бачили цей огляд, де я показувала, що я купила. Вони, до речі, досі там продаються і дуже класні, дуже гарні. Так, і також ось тут я пишу інформацію, тут в мене також закладка. Ось така з золотим фольгуванням. Це я купувала в якомусь творчому магазині, вже не пам'ятаю, не пам'ятаю просто де і як, але вона ось така двостороння з золотим фольгуванням і дуже така літня, гарна, приємна.
Що мені не подобається, що позаду ось цей в мене, бачите, з такими прорізаними отворами, і він постійно в мене злітає. Оцей дашборд, але мені він дуже подобається. Я, до речі, не змінила його на літній, так він залишається в мене весняний. Треба буде ще його якось змінити і зробити, щоб він не винімався ось так, щоб він не злітав в мене постійно. Ну, а тут я вже якось повкладала візитки, зберігаю. І ще знаєте що? Хочу щось придумати з наліпками. Можливо, ви мені щось підкажете, тому що в мене настільки це не організовано все з цими наліпками. Ось тут є якісь наліпки, які лежать в мене і зимові, і весняні, і літні. І я про них постійно забуваю. Це, до речі, мій сет з наліпками, який в мене продається в інстаграмі. Літній, дуже класний, соковитий. Я посилання на мій інстаграм залишу в інфобоксі, ви можете зайти в мій профіль і подивитися. Я зараз там зовсім не активна, я там нічого не пощу, не виставляю, але там багато рільсів з цими моїми наборчиками, наліпочок, які також можна роздрукувати самостійно. І єдине, що вирізати треба самостійно. Але вони класні. Але я про них постійно забуваю. Коли я щось оформлюю, планер, знаєте, вони там лежать у мене ось тут в карманчику, і я про них не пам'ятаю, просто забуваю, оформлюю, якось шукаю десь щось, і дуже багато часу в мене займає вибрати наліпки, які ми перекрасити, перебрати, і ти постійно перебираєш, дивишся, що в тебе є, що в тебе нема. Коротше, хочу дуже сильно якось зробити, навести порядок, по сезонам розкласти наліпки і зробити, відібрати якось так, щоб можна було їх використовувати. Когось бачила, навіть такі є якась папочка, де вони вкладають повністю ці наліпки, клеють на такі клеєві шари, відбирають. І, можливо, я також щось зроблю, якось так організую. Ну, а якщо у вас є ідеї, то, будь ласка, діліться в коментарях, мені дуже приємно буде почитати і взяти щось для себе, тому що я не так давно цим займаюся, не так давно це все роблю і планую, тому, знаєте, досвіду в мене зовсім мало, тому поділіться своїм, я залюбки перейму і буду користуватися. Дуже дякую вам, що ви були зі мною, і до наступного відео.